Вітаю, народ, ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас невеличкий огляд моєї бази. Довелося взяти мотоцикл, бо вона сто на сто метрів. Ось зараз я її об'їду і покажу вже ближче. Погуляємо, походимо по ній. Я мешкаю не сам, з, мешкаю з СР Лев. Це мій малий, ось його реклама, якщо що, підпишіться, якщо ви раптом чомусь ще не підписалися на його канал. Так, дивіться, починаємо е, базу, да? Вона починається з А Т Б. Ось тут у нас є магазин, який ми займалися. Бачите, така ділянка влаштована. Ось зараз, як вона виглядає зовні, ця вся база. Координати бази дев'ятсот сімдесят три на дві тисячі вісімдесят вісім, да? Ну, або ось ці дев'ятсот двадцять один на дві тисячі сто шістдесят чотири. Так, е- зараз ми заїжджаємо. Тут все автоматизовано. Не бійтеся оцих електропарканів, це для зомбаків. Ось у нас тут є е, кав'ярня. Тут є лут на обмін. Гравці можуть обмінювати. Це, це ж те ж саме, але на англійській мові. І тут є е, свіженьке пиво. О, пиво розібрали, тут пиво було більше. Так, е, це також кав'ярня, це у нас е, плантації кукурузки для інтер'єру, екстер'єру. Це у нас відстрілочна для зомбаків, це блукаюча орда, може тут забігти або крикуха якісь, ну коротше, постріляти можна. Оцей паркан, дивіться, ось цей, він е, постійно під струмом оцей. Це для безпеки, да, щоб вони не били кукурузку. Оці паркани спрацьовують через датчики, спрацьовують на зомбаків. От, а це на мене. І на ворота, на всіх гравців працюють, можете заходити. Ось тут зомбаки залазять і отримують струму. І оця турелька їх прикінчає. Якщо ця турелька не справилась, вони падають сюди, тут піднімаються, ось ця турелька на них дивиться, і оця. Тут це все Серлєв торгує, і всі автомати. Це вже мої пішли. Тут ось у нас була доставка. Дивіться. Він коли, ну, активно грав, вже зараз перед вайпом він трохи прихворів, коротше, не, вже не грає. Да? Ось тут видавалися речі, і, можливо, була доставка, він міг сам щось відвести. Це така техдоставка. Бачите, вже грибами поросло. Зверху там колектори роси стоять, це вже мої автомати стоять. Книжки, тут, ну, купа всяких, тут забиті вони, завалені книжками. Ось тут відчиняються двері е, о е, получається, четвертій ранку, і в десятій вечора закриваються двері. Тут купа електропасток і шість автоматів стоїть. Це зроблено для того, щоб люди не ховалися в магазині, коли ніч червона. Ну, коротше. Я ж не знав, коли будував, який тут народ. Народ тут такий нормальний, ніхто не ховається. Ось інструменти, всякі там модифікації. Ось тут був транспорт, його розібрали, лишилися лише моди, кому, ну, кому треба було.
Тут голова, тут тіло, тут щупальця, тут тапки. Ну, коротше, багато тут всього із модами. Так, оце е, гордість малого аеродром. Це він побудував, це така кімнатка. Ось дивіться, тут посадочна е, чи взльотна, да, така смуга для гелікоптера. Він злітає, він його зараз прибрав, щоб, ну, не втратити, да? Ось, е, тут моя реклама ай ді Play, subscribe, якщо що не підписалися, підпишіться, да? Я думаю, що вже можна, да? Принаймні хоч лайк поставити. Паркан. Е, навколо бази сталевий паркан, в основному там трохи десь є ще бетон. Він зроблений <clears throat> за сім метрів заввишки. І такий же <clears throat> рів зроблений сім метрів заглибшки і сім метрів поперечники. Ось, ось він цей паркан, ви, о, цей, ви бачите, да? Коротше, ось ров, він йде до узбажжя. Продовжимо нашу екскурсію. Це лише був магазин А Т Б, да? Ось. Тут автоматично все спрацьовує. Тут е, я ось тут заїжджаю. Це мій вхід, да? Тут у нас стоїть е, авто наше. Заходимо. Тут е, гараж робив малий цей гараж. Це гараж для мотоциклів, коли у нас ще були чи мопеди, велики і моцики. Ми тут, тут їх залишали на ніч і йшли по своїх справах. Потім я тут трохи, оце верх також малий будував. Я тут досадив кукурузку, а це він ось такий, е, ну, бачите, вода, коротше, вогнище, це він будував, це повністю його, як то кажуть, заслуга. Можемо вімкнути для антуражу ще вогнище. Отут два крісла і, коротше, відпочивали, але з кукурузкою можна кукурузку пожарити, да, якщо що, посмажити. Так, ось люк. Тут теплиця. Вона має кілька поверхів. Бронескло на першому і другий не захищений. Ну, я не бачу сенсу, тут неможливо руйнувати. Неможливо зруйнувати. Коротше, дивіться, тут стоять сонячні панельки, і вони е, впитують повністю оце все. Всю базу запитують на сонячних панельках. Вон, бачите, крутяться. Генераторів нема. Є парочку генераторів, але то так, скоріш, ну, додаткове живлення. Так, давайте далі. Ось тут у нас колектори роси. Їх було значно більше, але частину ми перенесли на Т Б. Коротше, ну, їх і також вистачає. Там ще купа колекторів роси. Основна база, ось вона. Це перша база, яка була збудована. Вона має чотири поверхи. Перший поверх моноліт, там нічого нема, тупо суцільний моноліт. Ось, наша так зроблена, бо ми перші ночі там переживали. Вона також огороджена купою турелек. Також там на сонячних панелях все працює. Зараз е, закінчимо з моїм гаражом. Да? Тут є що подивитися, дивіться.
Сталеві двері, вони все автоматично, можна сюди бігати. Бачите, все працює швидко, тобто бігаєш. Так, ось, як то кажуть, святая святих, да, це кімната, де в мене тут всякі хімлабораторії, тут фарба, тут е, бензин, тут, коротше, купа турелей на людей, якщо вдруг хтось раптом сюди якось зайде. Тут була ця джерело води, але, коротше, ми його вже, воно, ну, не треба нам. Е, ось тут кузня, щось там плавиться, купа ресурсів, це ось мої здобутки, тут трохи лишилося легендарних частин, бо я е, частину перевів на акуми. Так, до речі, хотів зробити акуми. Можливо, що ще зараз їх і замовлю. Нащо мені ці акуми, да, ви скажете? Ну, по-перше, я зараз вам показую першу базу. Ось, кислоти треба більше взяти, да? Ось, це перша база. А ще є друга база. Зроблю сімнадцять акумів, в принципі. Мені це все одно вже цей скоро вайп. По барабану. Так. Це перша база, вона PvE база. До речі, ще стільці я там хотів десь розставити. Ось, а потім я покажу, пізніше буде склейка, да, буде ще огляд і PvP бази, яку я збудував. Але давайте по порядку. Ось ми заходимо. Дивіться, це гараж. Гараж для моцика. Ну, так сюди, в принципі, і авто влазить. Ось моя гордість, це заправка. Я її хотів трохи раніше збудувати, але вже як встиг, да? Вона оздоблена освітленням, є автомати з бензином, з паливом, да? Спокійно влазить, ви бачите, трак великий, да? Тобто сюди можна і на моцику, і на машині, та навіть на гелікоптері сюди заїхати можна. До речі, чому це зручно? Показую. Просто покажу на авто. Дивіться. Під'їжджаємо. Наприклад, ви заїхали, ну, ось з цього боку, да? Ось так. Моделюємо ситуацію. Оце наша шахта. Вона захищена, бачите, там, щоб зомбаки не задовбали. От ми під'їхали до нашої бази, чекаємо, спрацьовує датчик. Заїжджаємо. Наприклад, вилізли, купили бенз, залили його в свій автомобіль, да? І поїхали собі. Дивіться, тут є кав'ярня зручна, можна зупинитися, да, там, е, порозмовляти, наприклад, зі мною чи з малим. Да? Тут проїжджаємо. Решітка, щоб грязюка всяка там зайва спала з вас. І повертаємо до цього мосту. І виїжджаємо і мандруємо собі по справах. Тобто тут вже дорогу я не встиг добудувати, бо насправді Ось тут, бачите, я оцей асфальт, це я все зробив. Ось парковка. Зручна парковка розрахована під великі авто. Вона не під великі розрахована, а під авто, бачите? Ось сюди прекрасно влазить. Навіть боком. Ось, е- чому так, да? Е- я не встиг добудувати ось тут дорогу. Тут хотів ще дорогу зробити окремо. Асфальтовану дорогу до, ну, до траси, да? Бо я думав, що, ну, адміни казали, що вайп буде в кінці травня. Але зараз на дворі у нас п'ятнадцяте травня, це, ну, якщо ви розумієте, це фарватер, це середина місяця. Тобто ще було, ну, типу, два тижні, да, в запасі. Але <laughs> що було, то загуло. Вирішили вайпанути сервак, бо на трьохсотий день вони рахують, що в принципі це нормально. Ось у мене, бачите, оновлення товару було два дні тому, да? Чи три. Е, база, ось, вас вітає тебе, це реклама, <laughs> це малий робив. Е, база розташована на пересіченні трьох біомів. Ось, давайте я зараз поїду, покажу, як працює гараж. Бачите, тут доволі зручно виїздити навіть таких великих авто. Да? Просто заїжджав з полювання або там на червону ніч, нісся, да, сюди собі спокійно до бази, під'їжджаєш до воріт. Вони, до речі, почали нормально працювати, бо <laughs> на, на початку гри вони, ну, були з ними певні проблеми. Під'їжджаємо і чекаємо. Я зробив так, щоб датчики спрацьовували якомога ближче до... Бачите, тут якомога ближче до дверей, щоб не там за кілометр відчинялися ворота, а підходите, бачите, ось. Вони, підбігаєш, і вони на тебе спрацьовують близько прям. Тут так само близько. Ось, що ще хотів показати. Давайте покажу е, саму базу. Да? Ось ця база. Бачите, тут колючки є, де по-інде. Вона в основному зроблена також вже з сталі, бетону. А, відстрілочна ж. Саме цікаве, да? Пішли. Тут є парковка. Це не парковка, це, це парковка для зомбаків. Да? Вони тут вибивають постійно мені сніг, тут такі ями наривають. Оцей, за, цей, оці ворота, вони такі ж були автоматичні, вони були на зомбаків, на людей, на всіх. Але вони мені їх кілька разів знесли, я зробив просто звичайні ворота, відкрив їх, заблокував, і щоб вони постійно тут заходили. Це під струмом. Паркан перепригуємо. Оці вертушки, вони, дивіться, як залазять сюди зомбаки. Ось шлях для зомбаків, бачите? Ось. Вони впали, можуть тут вилізти.
Так вони забігають прямо сюди. Це, це в мене останні тут були ці лімони, вони трохи повибивали, да? Ось і тут піднімаються собі зомбаки спокійно. Ось вони тут. Драбини є, ось так. Ось так по цих ось сходинках піднімаються і застрибують, ось сюди йдуть. Тут я зараз не буду лазити, воно все під струмом, е, частково. Половина під струмом, половина вмикається лише на зомбаків для економії енергії, бо е, воно за... воно працює і на генераторах, і на сонячних панелях. Тобто я це зробив навмисно, щоб забезпечити, як то кажуть, безпеку. Да? Якщо зламають раптом сонячні панелі якимось дивом, да, або зламають генератор, то, ну, коротше, воно одне одне перекриває. Ось, і вони тут постійно йдуть. Останні стріми, останні відео, які були, це доказують. Зомбаки постійно тут йдуть. Будь-де стоїш, ми з Ігматом, з Рампелем, з... Боже, та там ціла купа людей, я не всіх зараз перечислю. Багато з ким ми зустрічали, да? Е, тут орду. Ця база розрахована на два-три високорівневих гравця. У мене, нагадую, двісті двадцять третій рівень. Тобто чотирнадцять тисяч ровно вбито ворогів. Ось така, да, ювілей такий невеличкий. Це у мене там приміщення складські. Насправді ми тут з гостами, з Андрієм тестували двері, бачите? І доволі, ну, тестування пройшло доволі вдало, можна так сказати. Да. Ось, е, що ще хотів додати? Оздоблення таке, да? Е, дивіться, це відстрілочна, можна отут стояти, просто так гамселити їх, да? Можна ось тут стояти. Вони йдуть постійно, для них оце відкритий шлях. А ви де, де-інде будете знаходитися? Хоч тут. Ось це мій відстрілочний. Давайте проведу екскурсію вже якраз сюди, да, а потім хату ще покажу. Ось тут відстрілочна, стоїш, стріляєш. Звідси, звідси. Можна навіть зробити пару скріншотів. Кажуть, на згадку. Так, це генераторна. Стара генераторна. Тут генератори вже зняті, але вона, ну, як е, додаткова безпек, безпекова база. Да? Ось це вже у нас ідуть генераторна сучасна. Тут також є, бачите, відкриті люки, це я коли зустрічав з людьми. Генератори є. Можна, до речі, заправити, вимкнути, хай все працює. Тут стоять турелі. Покажу, ці турелі стоять в основному на зомбаків. Вони відстрілюють птахів, щоб вони нас не задовбували, тобто все працює. Ну і зомбаків також. Так, що ще показати? Покажемо саму хату ось з цього ракурсу. Дивіться, який краєвид гарний, да? Я зроблю скріншоти з вашого дозволу. Зараз одну секундочку.
Просто, е, ну, в п'ятницю вайп, да, і це все добро, воно зникне. Хочеться, як то кажуть, хоч е, на кадрах, да, це все зазняти. Ну і відстрілочну давайте на згадку. Е, насправді, на наступний е, вайп е, я буду будувати значно меншу базу. По-перше, клеймблоки будуть менше, по-друге, е, ну, це вже занадто розмах, це мегабаза, це надструктура, яка займає сто на сто, ну, сто, да, тобто, уявіть, сто метрів на сто метрів, да, тобто ось розмах, да, який, скільки вона квадратів займає. Мені лише, щоб рова прокопати, потрібно було вирити понад двадцять з чимось тисяч блоків. Малий там рахував, я думаю, що навіть більше. Так, е, база. База, відмикаються двері не автоматично, бо база була збудована ще в ті, в ті далекі часи, коли у нас автоматикою навіть і не пахло. Але, тим паче, тут є вже освітлення, воно і таке, і таке. Да? Тобто працюють тут також сонячні панелі, тут їх стоїть шість штук п'ятого-шостого рівня, там заповнені банки, тут стоять турелі, також на людей, на зомбаків, на всіх, коротше. В кожному кутку вони всі працюють, коротше. Тут у нас плавиться сталюка. Сталюку я заберу, бо насправді ще треба добудувати сталеву, ну не сталеву цю, як і ПВПшну базу, про яку вам казав. Про неї буде відео, ну, далі. Для вас це пройде там кілька секунд, для мене це пройде <laughs> кілька годин. Да? Я поїду туди, ну, ігрових я маю на увазі, це буде, ну, кілька хвилин. Мені туди їхати, коротше, дуже, дуже далеко з цієї бази. Так, ось е, тут також сталюка в мене плавиться. Я накопав багато. Далі я на цю базу калашматив десь. Ось бачите такі е, сталеві е, зливки, да? Ось бачите, три тисячі дев'ятсот вісімдесят три. Так ось на цю базу пішло десь біля ста тисяч таких зливків. На, на другу базу ПВПшно пішло, ну, по моїм підрахункам, десь е, тисяч менше значно, да? Тисяч двадцять п'ять, отак десь. Ще я п'ятнадцять тисяч чи двадцять тисяч я дав е, Ігмату Ігорю. Це він будував базу в ПВП-зоні відстрілочну, і така база, ну, доволі потужна база, тобто, ну, двадцять тисяч сталюки це лише що я дав. Він ще там також ввалив туди багато своєї сталюки. Ось, ну давайте вже заліземо на дах, просто подивитись. Тут також у мене атмосферно, тут у мене ще стільці стояли, до речі, можна їх повернути. Комусь я з переляку їх захопив. Так вони якось, якось так, коротше, у мене стояли. Пам'ятаю, так, да, вони, здається, стояли. Просто два стільця, а тут, типу, невеликого вогнища було.
Можна також його е, автентично повернути. Просто я тут, коли перебудовував оці колектори, то ну, довелось тимчасово, так би мовити, прибрати. Ось от аутентичність. Так, у мене є такі блоки, хай вони горять <laughs> синім пламенем. Так, турель е, дробашна, вона на людей розрахована і на зомбаків, в принципі. Мабуть, то так. Хай буде, да? Е, тут просто нормальні люди тут не лазять. І вона може стріляти, ну, лише по даху. Вона, бачите, сюди нікуди вниз не стріляє. Ця турель розрахована ну, ці, чисто на зомбі. І ця турель на зомбі розрахована. Допомагає. І он та турель розрахована також на зомбі і на людей, щоб ось тут ніхто на гелікоптері не сидів, блін, і не ламали мені базу зомбаки внизу. Ну, я, я ж не знав, коли я будував цю базу, я не знав, які тут... Тут, коротше, ці, бачите, акумулятори, там сонячні панелі заникані, коротше, вони працюють потихеньку. Так. І десь тут ще є генератори. Ось, бачите, ось такі у мене генератори. Ну, знову таки, в мене завжди і всі турелі, і всі пастки, і взагалі вся електрика, вона в мене дублюється і сонячними панелями, і генераторами. Це звичка, яка вже вироботана роками гри, да? Це досвід гри. Тут, ну, я двері просто зачиню за собою, хай. Знаєте, тут також звичка вибігати, все зачиняти. Так, ось їжа. Тут в мене одне яйце. Ну, коротше, а ось ресурси на їжу. Щось готувалося, я не пам'ятаю. Я багато що можу зготувати, в принципі, майже все, дивіться. Це в мене відчинене. Зараз, в принципі, мені не треба. Я оце все, це я готував. Це не купувалося, це все готувалося. Так, ось є водичка. Можна кинути тут десь бочку для антуражу, ну тут таке. Е, в принципі, в принципі, ось така заприжка, вона була збудована ще в перші дні виживання. І ця заприжка дожила до останнього дня серверу, да, до останнього дня виживання. Вона працює ідеально. Вона відбила не одну орду, кучу міні-босів відбила, пережила, да, тобто кучу всяких крикух, блукаючих орд і таке інше. Ну і ров також цьому мені допомагав. Вони тут вмирали, я їх вбивав. Ось такий невеличкий огляд бази. Давайте ще з цього ракурсу і пару, як то кажуть, фотокарток зробимо на пам'ять. Ось це у нас вихід. Ось і ось е, такий, бачите, краєвид, да? Заправочна станція. І ви теж бачите, що перші блоки внизу, вони вкатані в сталюку. Да? Це бетон, це пофарбований бетон. Чому так? Ну, внизу сталюка. Це щоб зомбі, коли там з'являються, бо база велетенська, вони тут всередині з'являються. Якщо раптом почнуть бити опори, то сталюку вони зносити будуть Довше набагато, ніж... Коротше, ви зрозуміли, да? Так, давайте покажу ще оцей гараж, останній, що я збудував. Він будувався для моцика мого. До речі, де мій моцик? Він десь... Так, куди я вже поклав свій мотоцикл? А десь він в мене стоїть чи лежить. Бачу авто. А, он він. <laughs> Він з того боку, дивіться. Коротше, біжимо до моцика. Ну, гаразд, я без моцика покажу. Дивіться, ось це, ось це відстрілоч, не відстрілочна, а це гараж. Сюди, типу, заїжджаєш, тут заправка, да? А тут ось автоматичні ворота. Поставив мотоцикл і пішов по своїх справах. До речі, де він? Мотоцикл? А ось ще. Оці ворота, вони, бачите, вони спрацьовують і на людей, і на зомбаків. Це коли ніч іде, щоб вони не били двері, вони пере... пробігають просто, ну, наскрізь. Так, ось тут десь моє мото, ось воно лежить, відпочиває. Е, мотоцикл. Мотоциклом дуже зручно їздити. Дивіться, зараз покажу. Ой, ви, ви зрозуміли, да? Треба обережно. десять е, секунд спрацьовує, але ви поняли, да? Так, заїжджаємо. Можна заїхати тут, через цей бік, але бачите, треба, ну, секундочку зачекати, воно спрацьовує. Це в мене ось кав'ярня, тут купа стільців стоїть. Це у нас заправочна, можна заїхати заправити. Да? А це ось, наприклад, треба поставити байк і піти займатися своїми якимись справами. Заїхали, поставили моцик, ось можна тут вийти, двері спрацьовують. А можна тут одразу щось подивитися, да? Картопелька росте. А можна і тут. Також все автоматично працює. Там зверху ще купа турелек стоїть. Зараз я їх продемонструю, ось вони. Ці турельки також стоять на зомбаків. Вони до... підтримують, так би мовити, безпекову ситуацію на території бази, щоб тут ніякі... Ін- інколи в мене прям крикухи тут з'являються десь поруч або всередині бази, да? Бо база, ну, надвелика, ви самі бачите, яка, яка величезна територія бази. Я таку не раджу будувати, це відніма купу часу, і на це треба дуже багато досвіду мати, щоб так швидко збудувати і таку велику базу. Тут також стоять ці акумуляторні блоки, тут, коротше, все воно працює через сонячні панелі і генератори, як я казав, воно все дублюється. Ось і настав нарешті ранок, і ми закінчимо цей огляд на цьому чудовому кадрі. Я тут, давайте так панорамно зніму, да, я зараз вимкну всю фігню. Так, і давайте приберемо кулемет з рук, просто зробимо красиві, красиві е, кадри на згадку.
Один кадр. Е, жити на перетині трьох біомів є свої е, плюси, да? Тобто певні плюси. Ви маєте всі три біоми, які вам дають свої бонуси. Да? Пустеля дає вам сланець, це паливо постійно ви можете обіймати будь-яке паливо. Да? Плюс дає багато заліза. Зелений біом — це купа дерева, знову ж таки залізо, купа звірів. І сніг — це купа звірів, на яких я полюю постійно, м'ясо, їжа, оце все. Плюс там купа міні-босів спавниться. Ну це вже трохи інша історія, да. Зрозуміло. Тут десь щось, також турельки, вони всі, всі працюють, тобто всі заряджені. Тут е, навмисно я не робив паркан з цього боку, це щоб застрибувати швидше і тікати, якщо що, якщо піде щось не по плану, перестрибувати. Оці крутилки я поставив, ось також турелі на ці, на зомбаків. Крутилки я поставив, щоб вони крутилися, бо вони чомусь оцю стіну били постійно. Ну, коротше, тепер вони її не б'ють, вони тепер бігають повз двері. Є відео, є стріми, коротше, можете подивитися, як тут прекрасно бігають зомбаки. І останню червону ніч, яку ми тут переживали перед вайпом, так ось навіть ці мої квіточки, оці декоративні, вони вистояли. Тобто вони їх не знищили. Була знищена орда червона, да, з, ну, з другом я відбивався з Егматом. Ось, а все, все вціліло, все, все ціле. Той факел, там, оці два факели, <laughs> вони там висять ще з початку, як було збудована оця основа і перший поверх. Це, і це я їх вирішив залишити. Дивіться, який декор, до речі, хотів похвастатися. Ось, бачите, як я зробив? Типу, бочки боком стоять, вогнище, це в мене там кузня. Постійно з них валить дим і, ну, типу, вогонь, і вони такі червоного кольору, знаєте, як, ну, автентично, да? Тобто постійно висока температура, тобто постійно щось там плавиться. Ну, в принципі, я вважаю, що на цьому, мабуть, вже огляд можна і закінчувати. Зараз ще парочку скріншотів, як то кажуть, на згадку. Дякую за перегляд, ви були на каналі ай ді Play. Мене звуть Сергій. Якщо ви раптом чомусь ще не підписалися на найкращий канал по seven Days україномовний, то підпишіться. І до нових зустрічей. Бувайте!